Сьогоднішній день починаємо з заміни датчика педалі тормозу. Ось такий датчик ми отримали. ЄСПшка Італія. Значить, чого ми його міняємо? Значить, у нас на приборці висвітлюється E S P OFF. По всіх цих канонах ми подивилися, знайшли помилки. Скину потім. Значить, перша помилка була P нуль п'ять нуль чотири. Ну, оскільки P нуль п'ять нуль чотири, це іменно по датчику. І не працюють стопи. Це перша помилка. Потім помилки були S сімнадцять нуль два і ще якась там. Ну, я потім скину скрінчик по цих помилках. Значить, датчик у нас знаходиться. Ось наш Санта-Фешка. Відкриваємо дверочки. Під панелю. Да, до речі, вони є не одного виду. Зараз ми заберемо сидіння. Як би так присвітити непогано. Ось він кутовий. Ось датчик. Ось він. О, на нього якраз попав. Кутовий на чотири контакта. Зараз будемо замінювати. Значить, що відкручуємо тую, получається, гаєчку, витягуємо фішку і ставимо другий. І пробуємо, включаємо запалення, чи не буде горітися Е С П. Ну ось ми зняли і старий датчик. Ось старий датчик, а це новий. Е, я колись робив на Volkswagen теж датчик. Е, була помилка по, по значить, мігала свіча накала, спіралька на приборці. Коли вона мігає і немає стопів, нажимаєш, стопів немає. <coughs> Це теж служить то, що <clears throat> згорає цей датчик. <clears throat> Там контакти підгорають. Коротше, ми його з Volkswagen Golf чотири зняли. Ну, вирішили розібрати по це саме. Там згорів просто пригорає один контакт. І його практично нереально зробити. От слухаємо, як виходить неробочий. Взагалі нема нічого. А от робочий. Такий десь щелчок ніби в середині. А ось не робочий. Він тупо просто нажимається і все. Можна розібрати, подивитися, потім розберемо, подивимося. Ну, так, щоб на, на всякий випадок. Все, запустили машинку. На приборці Е С П пропало. Е С П немає. І нажимаємо стопи. Стопи у нас <laughs> працюють. А стопів не було.
Ошибка. Ошибка. Ошибка.